Про головне на цю мить у Дніпро NEWS. Я Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. 3 дні обстрілу поспіль. Росіяни тероризують Кривий Ріг. До зими готові. Аварійна служба Дніпра має все необхідне, аби оперативно відреагувати на заявки містян. Борщовий набір дорожчає. Як дніпряни видозмінюють традиційний рецепт борщу задля економії. 3 дні поспіль ракетні атаки на Кривий Ріг. Люди не встигли оговтатись після пережитого жаху наприкінці робочого тижня, як агресор атакував знову. До медиків звертаються постраждалі. На місці продовжують працювати усі необхідні служби. Оцінюють кількість пошкоджень. Докладніше далі.
Вікторія разом з родиною переселилася до Кривого Рогу після 14-го року, коли до її домівки прийшли окупанти. Жінка не стримує сліз, адже в пошуках спокійного життя переїхала в інше місто. Однак ворог продовжує тероризувати мирних людей і тут.
У мене вилетіли вікна. Дитина перепугалася. Ми вже другий раз потрапляємо. Ми переселенці 14-го року. Вікна, двері. Двері вибило. Зараз прийшли, дали OSB на вікна і плівку.
З наслідками стикнулась і Юлія, переселенка з Херсонщини, мати трьох дітей.
Сняли квартиру, ну, тепер прилетіло. Ну, вроді би всі цілі вікна, все. Діти перелякалися, спати не могли, засинали дуже тяжко. Вони тільки забули ті прильоти, тепер знову вони відчувають те саме.
Чотири людини постраждали через недільний ракетний удар по Кривому Рогу. Поранена 12-річна дівчинка. Її стан нині задовільний. Меддопомогу надали й іншим потерпілим. У місті пошкоджені готель, кілька багатоповерхівок, об'єкт культури, банк, магазини та автівки.
Правоохоронці, рятувальники працюють на місці, але саме головне, що жертв серед місцевого населення немає. Дійсно так, 19 і 20 числа ворог цілив по Криворіжжю. Перший день нас було 17 поранених, на другий день нас було 4 поранених. Кожному з них надана медична допомога.
Людям видають будматеріали, якими ті закривають потрощені шибки. Паралельно фіксують нанесені їм збитки та приймають заяви на матеріальну допомогу від міста. Валерія Девятко, Борис Єфімов, ДніпроTV.
Міська аварійна служба у Дніпрі готова до зими. Склади заповнені всім необхідним, аби оперативно відреагувати на будь-які термінові проблеми в багатоквартирних будинках в холодну пору року. Адже під час перепадів напруги, навантаження системи з'являється низка проблем – вигорання щитових, згорілі автомати, запобіжники, силові кабелі тощо. Але, як запевняють спеціалісти, усі необхідні запчастини є, тому готові до будь-яких сценаріїв.
Маємо усі 100% необхідних матеріалів для проходження опалювального сезону. Основні матеріали, які виходять з ладу через перенавантаження, це запобіжники. Вони згорають, так як люди користуються обігрівачами та мають електроопалення. Для виконання аварійних робіт наша служба має генератори, які працюють навіть якщо у будинку, в якому сталася аварія, немає світла.
Щодня до міської аварійної служби Дніпра надходять десятки заявок від містян. Так, наприклад, під час перевірки системи опалення на вулиці Миколи Руденка сталося пошкодження труби, яке оперативно усунули.
Порвало трубу опалення в рамці управління. Зараз усуваємо проблему. Затопили підвальне приміщення, ну не повністю, але пристойно. Відкачали все, зробили все нормально.
Дніпро готовий до опалювального сезону на 97%. На фоні похолодання у місті ретельно готують котельні та теплорозподільчі пункти. Перевіряють стан обладнання та теплових мереж, а також встановлюють генератори, аби безупинно подавати тепло до осель дніпрян та забезпечити безперебійну роботу лікарень та освітніх закладів міста. Детальніше про це далі.
Більшість котельн та теплорозподільчих пунктів Дніпра вже пройшли ретельну підготовку до початку нового опалювального сезону. Один з міських теплорозподільчих пунктів оснащує теплом два дитячих садочки та 12 житлових будинків.
Для підготовки ми встановили генератор, встановили новий мережевий насос і встановили новий насос для підкачки холодної води. Також було замінено трубопроводи на житловий будинок номер 81 по Галини Мазепи.
Схожа ситуація в одній з міських котельн. Старший майстер теплової дільниці Олександр Кравець каже, що вже готові до опалювального сезону, чекають лише відповідного розпорядження.
Це велика котельна, подає теплову енергію на 311 будинків житлових, 5 лікарень, 7 шкіл і 18 дитячих дошкільних закладів. В ремонтний період були виконані роботи по ремонту теплових мереж, по ремонту обладнання.
Загалом Дніпро готовий до опалювального сезону на 97%. Дар'я Лисенко, Костянтин Кесар, ДніпроTV.
Міський голова Дніпра Борис Філатов продовжує розкривати подробиці тиску правоохоронців на місцеву владу. У своєму відеозверненні він розповів про незаконне будівництво п'ятиповерхівки на вулиці Лабораторній, яка стала причиною конфлікту з обласним управлінням СБУ. За словами міського голови, після того, як небезпечне будівництво було заблоковано, слідчий СБУ вилучив будівлю як речовий доказ і повернув її забудовникам. У мерії це рішення викликало обурення, а Борис Філатов наголошує, що тепер міськрада буде змагатися у суді, аби знести цю незаконну недобудову коштом власника.
Зараз ми з вами знаходимося на вулиці Лабораторній, посеред звичайного приватного сектору. Тут без жодного дозвільного документу звели п'ятиповерхівку. Розумники просто викупили шматок землі і по кордонам всієї ділянки всадили сюди будинок. Після звернення обурених сусідів мерія подала на забудовника до суду. На жаль, на цю таганину пішли роки. Та врешті ми вибороли рішення Верховного суду, що самобуд повинен бути знесений.
У Дніпрі правоохоронці затримали місцевого підприємця, який нелегально вивозив російську трофейну зброю з районів колишніх боїв на Східному фронті, щоб продати криміналітету. Крім того, затримано ще шістьох ділків з Закарпаття, Тернопільщини та Житомирщини, які під виглядом волонтерів відвідували місця, де точилися бої, збирали покинуту росіянами зброю і вивозили до інших регіонів, а вже там збували її через власні зв'язки з криміналітетом. Чоловікам загрожує до 7 років позбавлення волі. Невже традиційний для українців борщ невдовзі стане не по кишені? Так, за прогнозами експертів, ціни на низку продуктів зростуть до 15%. Дніпряни черговому підвищенню не раді. Деякі вже намагаються страву робити дешевше. Хтось варить її зовсім без м'яса, інші ж видозмінюють рецепт та додають бюджетну рибу. Своїми унікальними рецептами та методами заощаджувати місцеві поділилися з нашою знімальною групою.
Жоден український стіл не обходиться без справжнього борщу, а справжній борщ без купи інгредієнтів. Ціни на деякі продукти уже зростуть цієї зими до 10-15%, повідомляють експерти. Сьогодні ми на одному з дніпровських ринків, тож давайте дізнаємося, скільки в середньому доведеться витратити, аби приготувати справжній український борщ. Ціна на м'ясо за останній тиждень не змінилася, проте все одно б'є по гаманцю. Тож попитом користуються більш бюджетні варіанти.
Суповий набір коштує 30 гривень кілограм, а суповий набір з крильцями коштує 45 гривень за кілограм. Користується попитом в людей, тому що з курятини це найдешевша пропозиція, скажімо так. Ціни ростуть скаженими темпами, ну я би так сказала.
Лопатка, ребришка 150 гривень, да. Як домашня свинина 150 гривень. Як трошки м'ясо зовсім друге, то значить і дорожче.
Сало дуже добре пахуче і дуже добре сало. Я, звісно, варю борщ з м'яса, з ребра і лопатки. З свинини люблю, тому що домашня свинина, вона жирненька, вона добра, вона пахуча.
Овочі більш доступніші, тож деякі дніпряни обирають веганські рецепти борщу.
А я очень часто варю борщ.
Я дуже часто варю борщ.
Сейчас щавелевый, кстати, варю, из замороженного щавля.
Зараз щавлевий, до речі, варю. З замороженого щавля, багато зелені.
Много зелени, но я мясо не ем без ничего. Я варю очень вкусно с фасолью.
Я м'ясо не їм без нічого, дуже смачно з квасолею.
Это бесподобно.
Її надовго вистачає.
Ее надолго хватает.
Купую червону шапочку квасолю.
Покупаю красная шапочка фасольку, замачиваю заранее.
І я варю борщ на квасолі без м'яса.
И тогда она быстрее варит.
Ціни на овочі за останній тиждень зросли на 5 гривень за результатами опитування продавців. Капуста наразі коштує близько 40 гривень, буряк – 20. Моркву можна купити від 18 до 25 гривень. Ціна картоплі сьогодні коливається від 25 до 35 гривень. Проте, за прогнозами експертів, взимку кілограм уже коштуватиме більше 50 гривень. Пані Віра на овочі особливо не витрачається, адже має власну городину і ділиться своїм унікальним рецептом борщу.
Борщевой набор, конечно, там капуста очень дорогая.
Борщовий набір, звичайно, там капуста дуже дорога.
Да.
Знаєте, в нас своя земля, так що ми не дуже залежні від базару.
Знаете, у нас своя земля, так что мы как бы не очень зависим от базара, а мы любим с килькой фасоля.
А ми любимо з кількою і квасолею. Дуже смачно. Продається в АТБ ця кілька з квасолею.
Очень вкусно, и вот продается в АТБ вот эта килька с фасолью, попробуйте, очень вкусно.
Спробуйте, дуже смачно і не смердить рибою.
В порівнянні з 2023 роком овочі в Україні цьогоріч здорожчали на 40%, зазначив економіст Олег Пендзин.
Коли ми з вами говоримо про борщовий набір, безперечно, лідером однозначно є картопля. Минулий рік в цей самий час, десь приблизно там середина жовтня місяця, у нас з вами ціна кілограма картоплі в супермаркетах була десь на рівні 15-17 гривень за кілограм. А в опті можна було її за 11 знайти. Сьогодні у нас 24, 25, 26 гривень кілограм, опт 19.
Економісти називають основні причини здорожчання борщового набору. Це зниження доходів українців, через що люди стали менше купувати м'ясо та рибу, а більше картоплю та хліб. Також далася взнаки нестача картоплі. Урожай цього року виявився меншим за минулорічний, а якість картоплі постраждала через спекотну та суху погоду. Анастасія Бурковська, Борис Єфімов, ДніпроTV.
Дрон, що збиває шахеди. Україна розробила дрон «Стінг», який здатен знешкоджувати ворожі БПЛА, повідомляє видання «Телеграф». Управління цим безпілотником здійснюватиметься через окуляри віртуальної реальності за принципом FPV-дрона. «Стінг» здатен працювати на висоті до 3 кілометрів та може розвивати швидкість у понад 160 кілометрів на годину. Розробкою цього дрона займалася група «Дикі шершні». ЗАЕС опинилися на межі блекауту. За повідомленням міністра енергетики Германа Галущенко, сталося це через обстріли. Пошкоджена лінія електропередачі, що зв'язує станцію та українську енергосистему. Якщо станція відключиться від зовнішнього живлення, станеться повний блекаут, який створює загрозу для радіаційної безпеки.
Налякані, виснажені та хворі. З прифронтових територій до Дніпра продовжують привозити покинутих тварин. За останні 3 тижні з Торецька, Мирнограда та Покровська до притулку «Друг» привезли 59 котиків. Волонтери кажуть, прихисток переповнений. Тварин тут вдвічі більше, ніж місць, на які розрахований притулок. До того ж терміново потрібні кошти на ліки. Докладніше про ситуацію у притулку дізнаємося просто зараз.
У нас притулок розрахований на 150 котиків. Але із-за повномасштабного вторгнення ми почали приймати евакуацію з перших же днів. Зараз десь 270, але це дуже переповнене. Це Буба. Він з Торецьку, його врятувала жіночка, яка рятувала котів, яких покинули. Буби, в нього цукровий діабет. Хоча ми це не одразу з'ясували, він просто мав такий поганий стан. Він на канісуліні, на спеціальному кормі.
Я зараз привожу до ладу спонжика. Це котики евакуйовані з гарячих точок. Вони приїжджають, на жаль, дуже в жахливому стані, тому що і стресують, і осіннє чудо. Бачите, він з вами розмовляє зараз. Шкода їх дуже. У мене вдома четверо сидить, теж котиків.
Це кімната в нас карантинна. Всі евакуйовані з Торецьку, з Покровську. Вони дуже хворі, в них вірусна інфекція, вони чхають, вони кашляють, вони засуджені. Ліки дуже-дуже дорогі. В нас день йде 4 тисячі гривень, курс лікування 21 день мінімум. В цій кімнаті, в цій, там в інших теж мешкають ті, які вже вилікувані і шукають родини. Вони тут вже вагу набрали, такі всі <laughs> гарнюні всі такі. Вони не завжди в кліточках сидять. Це тимчасове явище. Це киця Еріка, вона теж з Торецьку. Скоро вона поїде додому, ми знайшли її родину, поїде до Польщі. Вона старенька кицюнька, в жахливому стані теж вона прибула до нас.
Ось така в нас є красунечка. Вона з Покровську, десь там взорваний міст був, і вона звідти, прямо з-під мосту. Вона дуже лагідна, середнього віку киця, ми її вже стерилізували. От такий от кругооберт котиків в природі. В притулку звільняється місце, хтось бере до себе вже здоровеньку, защеплену, стерилізовану кицю, а ми на її місце можемо врятувати когось нещасного, хто потребує лікування, допомоги.
Відбувся прем'єрний показ фільму «Будемо жити», який розповідає реальну історію боротьби звичайних людей-собачників та розплідників під час війни. Це документальний короткометражний фільм про шлях, що символізує незламність людського духу. Фільм знімали протягом 9 місяців про те, як власники вивозили своїх тварин під обстрілами та під час окупації. З цією стрічкою планується тур українськими містами, ба більше, короткометражку «Будемо жити» вже переклали на англійську та німецьку мови.
Стрічка про собак, про людей, про життя, про війну, звісно. Ну, інакше, да, в наш час неможливо про це не казати. В зв'язку з цим виникла така ідея донести, що війна впливає не тільки на людей, війна впливає на тварин в першу чергу. І я вважаю, що тварини – це саме ті істоти, котрі найбільш беззахисні перед війною. Ну, діти і тварини, я вважаю.
Далі, після того, як будуть покази тут в Дніпрі, в Києві, основна мета «Сили сердець» – просунути це кіно на європейських екранах, показати його європейському глядачу. Тому що люди там чомусь <laughs> втомились від нашої війни. Вони вже, мабуть, звикли, да? Вже якось градус трохи спав. І наше завдання нагадувати їм про те, що зовсім поруч, це якісь там менше тисячі кілометрів від когось, да? Кожного дня вмирають люди.
І тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах, тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. А більше даних на сайті ДніпроTV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово.
На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. На цьому в мене все. Бережіть себе та близьких. Слава Україні!